Вітаю на моєму каналі. Якщо ви хочете отримати раніше врожай огірків, спочатку потрібно виростити розсаду. Головне – це якісне насіння. Перед посадкою насіння огірків можна замочити на два-три дні. Потрібно підготувати посудину для розсади. Ви можете використовувати спеціальні горщики для розсади або пластикові стаканчики. Заповніть стаканчики землею для розсади. Я сію насіння огірків в землю, заглибивши їх на один-два сантиметри. Потім поливаю. Поливати потрібно помірно. Зайва вологість шкідлива для розсади огірків. Потім потрібно стаканчики з розсадою поставити в тепле місце з достатнім освітленням. Оптимальна температура для вирощування розсади огірків двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Зазвичай сходи насіння огірків з'являються вже на третій-п'ятий день. Після того, як з'являться чотири-п'ять справжніх листочків, розсаду огірків можна пересадити на постійне місце, в парник або відкритий ґрунт. Перед посадкою обов'язково потрібно загартувати розсаду, поступово дати їй пристосуватися до зовнішніх умов. Для цього потрібно починати провітрювати приміщення, де знаходиться розсада, зменшувати температуру. Пересаджувати розсаду в відкритий ґрунт тоді, коли вона стане достатньо сильною і з'являться чотири-п'ять листочків. Не забувайте про регулярний полив і добрива для огірків, щоб вони росли здоровими та смачними. Насіння огірків треба садити за тридцять-тридцять п'ять днів до висадки в ґрунт або парник.
Бажаю всім удачі та великих врожаїв!